Вітаю! Деякі показники часто не кажуть, що відбувається в організмі. Почнемо з магнію, тому що майже дев'яносто дев'ять відсотків магнію знаходиться не в крові, а всередині клітин, у м'язах, у нервовій тканині, у кістках. А в крові лише близько одного відсотка, і організм дуже ретельно утримує цей рівень у межах норми. Навіть якщо клітинам уже бракує магнію, то тіло зніме його із запасів, щоб утримати цей один відсоток стабільним. Тому коли ми здаємо магній у сиворотці крові, ми дізнаємося лише той, який в крові знаходиться. Результат може бути нормальним, а симптоми дефіциту є, такі як спазми, тривожність, серцебиття, дратівливість. Те саме стосується і кальцію. У лабораторії зазвичай визначають загальний кальцій, це і той, що зв'язаний з білками, і той, що реально працює. Але активний лише іонізований кальцій. Він бере участь у скороченні м'язів, у роботі серця, у передачі нервових імпульсів. І, наприклад, якщо знижений рівень білка альбуміну або змінюється кислотність крові, то загальний кальцій може виглядати нормальний, хоча активного вільного кальцію вже не вистачає. Але з вітаміном Д ситуація інша. Його основна форма, яку ми визначаємо у крові, це двадцять п'ять О H D або кальцидіол. Саме вона показує запаси вітаміну Д у печінці і відображає, скільки його реально є в резерві організму. Є ще інша форма один двадцять п'ять О H два D, яку ви можете здати в лабораторії, але вона відображає не запаси, а активну форму, яка дуже швидко розходується. Тому двадцять п'ять О H D міряти можна.